Сашко обрій, як ти крала мій борщ. Я вдивляюсь в байдуже насуплене небо. Знов травневі калюжі оплакує дощ. Пригадаю, коли стане в серці амебно, як тебе запросив я до себе на борщ. Наш короткий роман зав'язався в маршрутці. Ти сказала, що з днюки своєї ідеш. Сухесенькі ребра, ці нозі і руці, ми пішли у кафе. Їж, кохана, безмеж, ти вмолола бульйон, добрий пригорок з булок, ще й з собою в торбинку взяла провіант. Хоч не станеш ніколи, ти сандрою булок, та й я не бредпіт, втім і не павіан. Їж кохана, круглій. Вширчим душу роздавайся, ситий шлунок, фундамент стосунків міцних. Хоч пронюху збрехала, дізнався здивайся, ще поїш, щоб не плакав сусіда м'ясник. Шлях до тебе, зайчатку, я серцем турую, ти ж реберцями світиш, тоненька, мов хвощ. Зготував з почуттів здоровезну каструлю. Вже чекає на тебе наваристий борщ. Ти кохана в той день не прийшла, прилетіла ще сметанки, голубку, віддайся борщам, в мріях марив, як ширше, тінь твого тіла, не змовкав ополоник, моторно брящав. попоїла стривай. Я за мить повернуся. Дивний звук, я навшпиньки. Дивлюся, мій борщ нагортає у банку літову Ганнуся. Що ж, чола винувато любаско не морщ, наче гупнуло серце із неба об землю у безодню води крижаної? Шубовсть! Після цього амури вже нас не поженять, тишком, нишком, ти, злодійко, крала мій борщ. Як і так, всі борщі, що існують на світі, із шевлю, і капусти, грибів, буряка у цистернах, до ніг твоїх, клав замість квітів Без... Претензій, принижень, образ нарікань. Я дивлюсь хмаропузе зажерливе небо, калатало у грудях удруге, не збоч, бо вражає не гірше від грипів та ебол те кохання, що краде з каструлі твій борщ.